Глибоке навчання – це галузь штучного інтелекту, яка зосереджується на створенні та навчанні нейронних мереж, здатних автоматично вчитися та покращувати свою продуктивність з часом. Основною ідеєю глибокого навчання є імітація роботи людського мозку, де нейрони співпрацюють для обробки інформації та прийняття рішень. Цей підхід дозволяє створювати системи, які можуть розпізнавати образи, мову, вирішувати складні завдання та навіть генерувати нові дані. Одним з ключових компонентів глибокого навчання є нейронні мережі, математичні моделі, які складаються зі штучних нейронів, що співпрацюють для обробки вхідних даних та генерації вихідних результатів. Існує кілька типів нейронних мереж, таких як звичайні нейронні мережі, згорткові нейронні мережі та рекурентні нейронні мережі, кожен з яких має свої особливості та застосування. Глибокі нейронні мережі – це нейронні мережі з багатьма шарами, які дозволяють моделі вчитися на високому рівні абстракції та розв'язувати складні завдання, які раніше були важкі для традиційних підходів. Цей підхід дозволяє досягати вражаючих результатів у сферах комп'ютерного зору, обробки мови, автономних систем та багатьох інших галузях. Глибоке навчання відкриває безліч можливостей для розвитку нових технологій та покращення існуючих систем. Його застосування вже змінило спосіб, яким ми взаємодіємо з технологіями, та продовжує трансформувати світ навколо нас. Нейронні мережі – це математичні моделі, які імітують роботу людського мозку. Основними принципами нейронних мереж є навчання на прикладах, здатність до адаптації та вміння робити прогнози. Одним з ключових елементів нейронних мереж є штучні нейрони, які об'єднуються в шари та взаємодіють між собою. Кожен нейрон отримує вхідні сигнали, обробляє їх за допомогою ваг та функції активації і передає вихідний сигнал наступним нейронам. Цей процес повторюється через всі шари мережі, що дозволяє моделі вирішувати складні завдання. Ще одним важливим принципом є здатність нейронних мереж до навчання на прикладах. Під час навчання модель коригує ваги нейронів таким чином, щоб мінімізувати помилку між передбаченими та справжніми результатами. Цей процес відбувається у процесі зворотнього поширення помилки, коли модель аналізує свої вихідні дані та коригує ваги для покращення результатів. Ще одним цікавим фактом є те, що нейронні мережі можуть навчатися адаптуватися до нових умов та завдань. Це означає, що модель може підлаштовувати свої параметри для оптимальної продуктивності в різних ситуаціях. Наприклад, нейронна мережа, навчена розпізнавати обличчя, може швидко переключатися на розпізнавання об'єктів, якщо потрібно. Ця гнучкість та нейронні мережі потужним інструментом. Нейронні мережі є різноманітними за своєю структурою та функціональністю.
Основні типи нейронних мереж включають звичайні нейронні мережі, згорткові нейронні мережі та рекурентні нейронні мережі. Звичайні нейронні мережі – це найпоширеніший тип, де кожен нейрон в кожному шарі пов'язаний з кожним нейроном у наступному шарі. Цей тип мережі використовується для різноманітних завдань, включаючи розпізнавання образів та прогнозування. Згорткові нейронні мережі використовуються для обробки зображень та відео, оскільки вони здатні виявляти просторові шаблони та ознаки в даних. Ці мережі використовують згортки та пулінг для зменшення розмірності даних та виявлення важливих ознак. Рекурентні нейронні мережі – це тип мережі, який має зв'язки, що повертаються, що дозволяє моделі аналізувати послідовні дані та враховувати контекст. Цей тип мережі часто використовується для обробки мови, часових рядів та інших послідовних даних. Ці типи нейронних мереж мають свої унікальні особливості та застосування, що робить їх потужними інструментами для розв'язання різноманітних завдань у галузі штучного інтелекту. Цікавим фактом є те, що комбінування різних типів нейронних мереж може призвести до створення ще більш потужних та ефективних моделей. Глибокі нейронні мережі є одним із найбільш потужних інструментів у галузі штучного інтелекту. Ці мережі складаються з багатьох шарів нейронів, які дозволяють моделі вчитися на високому рівні абстракції та розв'язувати складні завдання. Однією з ключових особливостей глибоких нейронних мереж є їх здатність автоматично виявляти внутрішні представлення даних, що дозволяє моделі адаптуватися до різноманітних умов та завдань. Це робить глибокі нейронні мережі ефективними для розпізнавання образів, обробки мови, генерації тексту та багатьох інших завдань. Одним з найважливіших аспектів глибоких нейронних мереж є їх структура з багатьма шарами. Кожен шар мережі виконує певні обчислення та передає результати наступному шару, що дозволяє моделі розрізняти складні шаблони та ознаки в даних. Цей процес навчання на різних рівнях абстракції дозволяє глибоким нейронним мережам розрізняти складні образи та приймати високоякісні рішення. Ще однією цікавою особливістю глибоких нейронних мереж є їх здатність до передбачення та генерації нових даних. Завдяки навчанню на великій кількості даних, моделі можуть виявляти складні залежності та створювати нові вихідні дані, що може бути корисним у багатьох галузях – від медицини до фінансів. Глибокі нейронні мережі також відомі своєю здатністю до передбачення майбутніх подій на основі аналізу минулих даних. Це робить їх ефективними для прогнозування тенденцій, ризиків та інших важливих параметрів у різних галузях.
Ще однією цікавою особливістю глибоких нейронних мереж є їх здатність до самонавчання та постійного вдосконалення. Моделі можуть адаптуватися до нових умов та завдань, коригуючи свої параметри для досягнення оптимальних результатів. Це робить глибокі нейронні мережі потужними інструментами для розв'язання складних завдань у сучасному світі технологій. У підсумку, глибокі нейронні мережі представляють собою потужний інструмент для розв'язання різноманітних завдань у галузі штучного інтелекту, який продовжує трансформувати наш світ та відкривати нові можливості для розвитку технологій. Глибоке навчання відіграє ключову роль у сучасних технологіях, забезпечуючи потужні інструменти для розв'язання різноманітних завдань. Одним з найважливіших застосувань глибокого навчання є обробка зображень та відео. Завдяки згортковим нейронним мережам моделі можуть розпізнавати обличчя, об'єкти, аналізувати медичні зображення та багато іншого. Наприклад, системи розпізнавання обличчя використовують глибоке навчання для точного ідентифікування осіб на фотографіях та відео. Це допомагає в розслідуванні злочинів, контролі доступу та багатьох інших сферах. Ще одним застосуванням глибокого навчання є обробка мови. Рекурентні нейронні мережі використовуються для автоматичного перекладу тексту, аналізу тональності текстів, генерації тексту та багатьох інших завдань. Наприклад, системи машинного перекладу, такі як Google Translate, використовують глибоке навчання для точного та швидкого перекладу між різними мовами. Це робить комунікацію між людьми з різних країн більш доступною та зручною. Іншим цікавим застосуванням глибокого навчання є автономні системи. Глибокі нейронні мережі використовуються для розвитку автономних автомобілів, дронів та роботів, які можуть самостійно приймати рішення та навігувати в навколишньому середовищі. Наприклад, автономні автомобілі Tesla використовують глибоке навчання для розпізнавання дорожніх знаків, інших транспортних засобів та пішоходів для безпечного керування на дорозі. Це допомагає зменшити кількість дорожніх пригод та покращити загальну безпеку на дорогах. Іншим важливим застосуванням глибокого навчання є медична діагностика. Моделі глибокого навчання використовуються для розпізнавання патологій на зображеннях, аналізу медичних знімків та прогнозування захворювань. Наприклад, системи комп'ютерної томографії використовують глибоке навчання для автоматичного виявлення пухлин, кісткових ушкоджень та інших патологій на зображеннях. Це допомагає лікарям швидше та точніше діагностувати захворювання та підбирати ефективне лікування для пацієнтів. Усі ці застосування глибокого навчання свідчать про його великий потенціал у сучасних технологіях та його здатність до трансформації різних галузей – від медицини до транспорту, від комунікацій до науки.
Глибоке навчання відкриває нові можливості для розвитку інноваційних технологій та покращення якості життя людей по всьому світу. Глибоке навчання та традиційне машинне навчання – два різних підходи до розв'язання завдань штучного інтелекту. Однією з відмінностей між ними є підхід до обробки даних. У традиційному машинному навчанні моделі використовуються для вирішення конкретних завдань на основі попередньо визначених правил та функцій. Наприклад, у задачі класифікації зображень модель може використовувати попередньо визначені ознаки для розпізнавання об'єктів. У глибокому навчанні, натомість, моделі навчаються визначати ці ознаки самостійно, шляхом аналізу великої кількості даних. Це дозволяє глибоким нейронним мережам автоматично виявляти складні залежності та шаблони в даних, що робить їх більш потужними та універсальними. Ще однією відмінністю є підхід до навчання моделей. У традиційному машинному навчанні моделі зазвичай потребують великої кількості ручно підібраних ознак та параметрів для досягнення високої точності. У глибокому навчанні моделі можуть навчатися на великій кількості даних без необхідності попереднього визначення ознак, що дозволяє досягати вражаючих результатів у різних завданнях. Ці відмінності роблять глибоке навчання потужним інструментом для розв'язання складних завдань у порівнянні з традиційним машинним навчанням. Одним із найвідоміших прикладів успішного застосування глибокого навчання є система AlphaGo, розроблена компанією DeepMind. У дві тисячі шістнадцятому році AlphaGo здобула перемогу над світовим чемпіоном з гри Go Лі Седолем, вперше показавши, що штучний інтелект може перемагати найкращих гравців у цю складну стратегічну гру. Цей успіх відкрив нові можливості для застосування глибокого навчання в ігровій індустрії та інших галузях. Інший вражаючий приклад – використання глибокого навчання в медицині для діагностики раку. Дослідники змогли створити моделі, які можуть розпізнавати ознаки раку на зображеннях медичних знімків з високою точністю, що допомагає лікарям рано виявляти захворювання та починати лікування вчасно. Це може значно підвищити шанси на одужання пацієнтів та зменшити смертність від раку. Ще одним цікавим прикладом є застосування глибокого навчання в фінансовій сфері для прогнозування ринків та управління портфелем. Моделі глибокого навчання можуть аналізувати великі обсяги фінансових даних та робити прогнози щодо змін на ринку, що допомагає інвесторам приймати кращі рішення та зменшувати ризики. Ці приклади демонструють потужний потенціал глибокого навчання у різних галузях та його здатність до розв'язання складних завдань з високою точністю та ефективністю. Глибоке навчання відкриває безліч можливостей для розвитку нових технологій та покращення існуючих систем. Відмінності між глибоким навчанням та традиційним машинним навчанням полягають у підході до обробки даних та навчання моделей.
Приклади успішних застосувань глибокого навчання включають систему AlphaGo, яка перемогла світового чемпіона з гри Го, використання в медицині для діагностики раку та застосування в фінансовій сфері для прогнозування ринків. Ці приклади свідчать про великий потенціал глибокого навчання у різних галузях та його успішність у розв'язанні складних завдань.